Привіт, друзі! Впевнений, що за інтер'єром вам було абсолютно неважко здогадатись, що я зараз знаходжусь в штаб-квартирі Samsung. Що я тут роблю? <laughs> Звісно, знайомлюсь з новинками цього бренду. І мушу зізнатися, що я просто в захваті від побаченого. Цього року Samsung знову здивував нас своїми інноваціями, зокрема складаними Samsung Galaxy Fold 6, Samsung Galaxy Flip 6, розумними годинниками Galaxy Watch 7 та Watch Ultra, а також інноваційними навушниками Galaxy Buds 3 та Buds 3 Pro. Зараз я вам про все це розповім, а ви поки підписуйтесь на канал Епіцентру. Тут цікаво. Що ж, зіркою івенту став, звісно, Fold 6. Смартфони цієї лінійки привертають увагу не лише своїм невимовно гарним дизайном, але й передовими технологічними характеристиками. Цьогорічна модель отримала плоскі бічні краї та титанову раму, що зробило її більш легкою та зручною у використанні. Зовнішній дисплей тепер має 6,3-дюймовий Dynamic AMOLED 2X дисплей з роздільною здатністю 2376 на 986 пікселів і 410 ppi. Таким чином забезпечено ще кращу якість зображення. Внутрішній екран з діагоналлю 7,6 дюймів. Він залишився незмінним за розміром, але завдяки Dynamic AMOLED панелі з роздільною здатністю 2160 на 1856 пікселів і 374 ppi він виглядає ще більш вражаючим. Всередині Fold 6 встановлено потужний процесор Qualcomm Snapdragon 8 третього покоління, що забезпечує неймовірну швидкість та продуктивність. Оперативної пам'яті тут 12 ГБ, а внутрішня варіюється від 256 ГБ до 1 ТБ. Однією з найяскравіших особливостей цього телефона є камери. Хоча основна оптика залишається такою ж, як у попередніх версіях, технологія штучного інтелекту Galaxy AI значно покращує якість фотографій, роблячи їх ще чіткішими та яскравішими. Ще одна розкладачка Galaxy Flip 6 також отримала значні оновлення. Титановий корпус і зменшена вага роблять його надзвичайно зручним для використання. Зовнішній дисплей на 3,4 дюйми на 306 ppi. Роздільна здатність 748 на 720 пікселів. Залишається таким самим, як у попередника, але внутрішній Flex Window на 6,7 дюймовому AMOLED 2X дисплей з частотою оновлення 120 Гц забезпечує неймовірне плавне зображення. Процесор Snapdragon 8 третього покоління, оперативки 12 ГБ, а внутрішньої 256 чи 512 ГБ. Це вже залежить від того, скільки ж вам її потрібно.
Оновлена 50-мегапіксельна основна камера разом з Galaxy AI дозволяють створювати неперевершене відео та фотоконтент навіть у складних умовах освітлення. На мій погляд, нові смартфони від Samsung надзвичайно круті. Вже хочеться отримати по екземпляру і детально зробити огляд на кожну з них. Але не будемо затримувати, продовжуємо розглядати, що в нас є ще цікавого. А тут ось нові Galaxy Watch 7 та Watch Ultra, які цьогоріч мають стати справжнім проривом у світі носимих пристроїв. Завдяки чіпу Samsung Exynos W1000, 5 ядер і 3-нанометровий процесор, а також 2 ГБ оперативної пам'яті та 32 внутрішньої, що, до речі, вдвічі більше, ніж у попередника. Ці годинники працюють неймовірно швидко. Вони мають багато корисних функцій, таких як відстеження артеріального тиску, складу тіла, можливості ЕКГ, відстеження фізичної форми, насичення киснем, сну та температури тіла. Watch 7 доступний у двох розмірах 40 і 44 мм, тоді як Ultra має більше 47 мм. Корпус з більш яскравим екраном у 3000 ніт. Батарея також варіюється в залежності від моделі від 300 мАч до 590 мАч, забезпечуючи просто неймовірно тривалий час роботи. Щодо програмного забезпечення, то тут теж не обійшлось без штучного інтелекту. Але про все це детально розповім якось наступного разу, коли вже протестую їх протягом хоча б тижня. Ще сьогодні маю змогу на власні очі побачити та на власні вуха послухати нові навушники Buds 3 та Buds 3 Pro. Як бачите, їх дизайн відчутно змінився у порівнянні з минулорічними моделями. Вони стали більш мініатюрні та, за моїм суб'єктивним відчуттям, зручніше сидять у вухах. Візуально прошки відрізняються від базової модифікації наявністю силіконових таких от вкладок. Також є і суттєві технічні відмінності. Почнемо зі звуку Galaxy Buds 3. Вони оснащені вдосконалими 11-мм динаміками, які забезпечують насичений звук. Також вони мають активне шумопоглинання, що дозволяє насолоджуватись музикою без сторонніх шумів. А от Galaxy Buds 3 Pro пропонують ще більш вражаюче звучання завдяки 24-бітному 96-герцовому хай-фай звуку з подвійним підсилювачем. Їхній відтворювальний діапазон частот становить від 20 до 40 кГц, а вдосконалена система адаптивного активного шумопоглинання робить їх ідеальними для слухання музики за будь-яких умов. Прошки підтримують Ambient Sound, що додає ще більше можливостей для налаштування звуку під ваші уподобання. Також просунутіша версія має двоканальні спікери 10,5 плюс 6,1 мм, що забезпечують неймовірну якість звуку. Щодо автономності у Buds 3 та Buds 3 Pro, то тут у них все добре. Отже, обидві моделі мають свої переваги. Galaxy Buds 3 – чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт і якісний звук у поєднанні з активним шумопоглинанням. Вони ідеальні для щоденного використання завдяки своїй компактності та зручності. Galaxy Buds 3 Pro – ідеальний вибір для справжніх аудіофілів, які шукають високоякісний звук і вдосконалені технології шумопоглинання. Ці навушники пропонують покращене звучання і більш гнучкість у налаштуваннях завдяки підтримці Ambient Sound і подвійним спікерам. Тож, якщо вам потрібні якісні бездротові навушники, обидві моделі варті уваги, але вибір залежить від ваших особистих потреб і уподобань. Ще сьогодні маю змогу подивитись та помацати нові фірмові аксесуари до техніки Samsung. Виглядають всі ці речі та відчуваються на дотик дуже приємними. До якості жодних зауважень. Ну, як завжди. Я з нетерпінням чекаю можливості випробувати ці новинки у повсякденному житті та переконатися в їхньому високому технологічному рівні. Звісно, про всі ці враження обов'язково розповім вам у наступних наших відео на цьому каналі. Тож побачимось, коли побачимось. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та написати в коментарях, як вам цьогорічні новинки від Samsung. Бережіть себе. Па-па!